Давай з тобою ми заглянемо у пам'ять. Так, саме в ту, де від роси пробуджуються квіти, де на світанку пророста зерно. Давай заглянемо туди, де ми ще діти, а ще в далекі дні й роки, де нас ще не було. Давай розгорнемо історії сторінку, в якій життя батьків, а ще й дідів. І хоч у кожного своя зупинка, та їх життя – початок наших днів. Бо вічний і єдиний скарб людини – то пам'ять від прийдешніх поколінь. Про тих, хто захищав свої родини у ті далекі і буремні дні, про тих, хто землю, мов ту рідну матір, сльозами окропив і обійняв, про тих, хто мир беріг у рідній хаті, хто вистоять не міг, але стояв. Давай згадаємо про них і запалим свічку у пам'ять про загиблих і живих. Бо ж майорить в душі скорботна стрічка, бо ми живі і згадуєм про них. Давай з тобою ми заглянемо у пам'ять. Це вічна мудрість, пам'ять – це життя. Нехай же квіти пам'яті не в'януть, і тернами душа не зароста.